Доброго дня, мої дорогі підписники, також гості мого каналу. Я рада вас вітати. Мене звуть Анна. Ви на каналі Анна Таро. І сьогодні буду дивитися для вас, для львів, гороскоп на жовтень місяць. Подивимося, леви, як у вас пройде початок місяця, середина і кінець, які у вас, можливо, будуть негаразди, які вам будуть підказки на вирішення всіх тих негараздів, якщо вони прийдуть до вас. Початок місяця, середина місяця, кінець місяця. І так, почнеться із десятки мечів. Ну, тут ви будете себе недобре відчувати. Ви постійно будете в якихось страхах, вас якісь тривоги будуть мучити, якісь кошмари будуть вас мучити. Ну, тут вам просто потрібно привести свій і фізичний, і емоційний стан в порядок. Пам'ятайте, той негатив у ваших думках, який є, тому що ви тут постійно ждете якихось всього поганого. І пам'ятайте, той негатив, який у вас є в голові, він обов'язково притягує щось погане. Обов'язково ви зможете це перемогти, якщо викинете весь негатив із своєї голови, впустите гарні, добрі, позитивні емоції в своє життя. І тоді все у вас піде на поправку. І далі у вас випадає старший аркан правосуддя. Це говорить вам про те, що будуть у вас прийняття якихось важливих рішень, обговорення якихось важливих питань, можливо, підписання якихось паперів, в когось можливий іспит, в когось просто в суд можуть викликати, в когось просто перевірки будуть на роботі державними якимись органами. Просто будьте відповідальними, активними і головне, перевіряйте всі документи, які підписуєте, для того, щоб в майбутньому вони вам не принесли ніяких клопотів. Будьте досить такими уважними і впевненими в собі, тоді все буде гарно. І туз мечів говорить вам про те, що ви обов'язково знайдете вірне рішення, і всі негаразди, які і прийдуть у ваше життя, вони вас не злякають, ви не здастеся, наберетеся сил і зможете з гідністю прийняти всі ті негаразди і обов'язково їх перемогти.
І прийдуть до вас якісь, будуть у вас нові ідеї виникати, от прям зароджуватися, якісь нові будуть починання, от, які і середина місяця вказує на те, що гарно потрібно думати, щоб вона, п'ятірочка пентаклів, от несе якісь фінансові втрати. От не вистачає вам на щось. От у вас якісь є такі потреби, от вам щось обов'язково потрібно в середині місяця купити, а от у вас буде не вдаватися воно, і ви за цього будете досить розчаровані цим будете. Пам'ятайте, що обов'язково за полосою негараздів йде полоса, де повно вдачі. І пам'ятайте, що всі ті негаразди рано чи пізно закінчаться. І далі випадає карта Суд. Говорить вона вам про те, що у вашому житті, як я й казала, погані рано чи пізно щось погане закінчується. І вона вам говорить, карта Справедливий суд, про те, що негаразди від вас відходять. І у вас починається якийсь новий етап у вашому життю. Якісь будуть ваші важливі якісь звістки, досить якісь важливі будуть у вас розмови з кимось і прийняття важливих рішень. І наступна карта випадає Ієрофант, теж старший аркан. Ну, сьогодні, так, я так дивлюся, кому не роблю розклад вже яким знаком, то у всіх досить багато випадає старших арканів. Ну, досить такий важливий місяць буде для українців. В жовтні місяці буде досить багато всяких новин і так далі. По карті Єрофант вона вказує, що в середині місяця говорить про те, що все, що ви будете робити, буде направлене на покращення вашого майбутнього. От буде у вас все вдаватися. Також ця карта говорить про те, що ви отримаєте десь якусь допомогу і важливу пораду від людини, старшої від вас, якоїсь мудрої людини, справедливої людини, головне, чесної і справедливої людини. Ой. Також, можлива зустріч із учителем, який вам дасть якусь гарну пораду і направить вас куди потрібно. Можливо, зустрінетеся з кимось із родини, або десь із давнім другом зустрінетесь. Можливо, відвідаєте якісь місця, де ви от відпочиваєте душою і серцем, от в середині місяця, де наберетеся енергії, тому що ця карта також духовності і вказує на те, що вам знайти баланс між духовним і матеріальним світом. От, бо у вас такий Дисбаланс виходить якийсь. От відвідайте те місце, де ви зможете відпочити душою і тілом, де ви зможете оцей баланс знайти. Кінець місяця випадає трійка жезлів. По трійки жезлів у вас будуть якісь можливі ділові поїздки, десь буде співпраця у вас з кимось, можливо, якісь підписання контрактів, важливих документів, якесь, можливо, облаштування у вас на новому місці буде. Карта неплоха, говорить, що ви на правильному шляху і дійте, сміливо йдіть вперед. І наступна карта випадає дев'ятка пентаклів, яка вказує, що у вас все добре, що ваш матеріальний, фінансові питання всі ваші налагодили, що у вас все гарно, у вас все прекрасно. Вказує на те, що у вас буде успіх практично у всіх сферах вашого життя, що вдача сама вона йде до вас, і ви просто впевнені будете в завтрашньому дню, не будете переживати про те, що у вас далі буде чекати. І наступна карта десятка пентаклів говорить про те, що у вас все гарно, все прекрасно, що у вас дім повна чаша, за все, що ви беретесь, у вас все гарно. І в родині, і на роботі, і в здоров'ї у вас все налагодиться. Якщо спочатку місяця випадала десятка мечів, то в кінці місяця у вас випадає дев'ятка і десятка пентаклів. За все, що беретеся, у вас все обов'язково вдасться, наладюється. Ви будете задоволені, радісні, святкувати будете. Всім будете повністю задоволені. У вас місяць прийде досить гарно. Якщо і будуть якісь негаразди, ви гарно з ними справитесь. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До побачення.